Дивні спогади з'явилися тієї бурхливої ночі в Лас-Вегасі. Минуло вже п'ять років чи шість, наче ціле життя такий кайф більше не повториться. Сан Франциско всередині – це особливий час та місце, але жодні пояснення. Слова, музика чи спогади не повернуть тобі того відчуття буття, яке було з тобою саме у тому часі у тому світі. Усюди панувало божевілля. Щогодини воно відчувалося у всьому. Існувало фантастичне вселенське чуття того, що усі наші дії правильні і перемога за нами. Гадаю, в цьому була сутність. Відчуття незмінної перемоги над силами старості і зла. Але війна тут ні до чого, вона нас не цікавила. це була перемога нашої енергії. Ми мали рушійну силу. Здавалося, що ми на гребні найбільшої та найгарнішої хвилі. Але зараз, менше п'яти років тому, ти можеш піднятися на крутий пагорб Лас-Вегаса і поглянути на захід тверезами очим. ти побачиш димну мітку, в тому місці, де твоя хвиля зрештою розбилася і відлинула.